Привіт, рідненькі! Ви на каналі Вітольда. Нещодавно у мережу залетів і завірусився цікавий відос із українським Х-подібним, ну або Х-подібним, кому як подобається, дроном. Москвопітеки вже встигли охрестити цю летючу приблуду українським ланцетом і волають, що новий Х-подібний дрон починає їм активно виносити логістику на тих відстанях від ЛБЗ, на яких не можуть працювати інші наші ударні дрони. Ой-ой-ой, ой, горечко, яке сумжурба, <clears throat> вибачаюся. Тож, друзі, зараз разом із вами поговоримо про те, що ж це бляха за новий такий цікавий український дрон, від якого почали скиглити окупанти. Як ви вже, мабуть, здогадалися, продовжуємо тестувати на каналі новий лаконічний бліц-формат. Тож не шкодуйте панського вподобайдена, щоб підтримати цікавий і не нудний україномовний контент. Підписочка на канал – то вже ваша справа. Подобається – жмякайте, не подобається – дивіться далі телемарафон і бувайте здоровенькі. Тож без зайвих прелюдій беріть щось вкусненьке, заварюйте чайочок, каву капучино і погнали далі. Одразу до справи. Зовсім свіженькі матеріали. Дебальцево, окупована підарчуками Донецька область, більш як 40 кілометрів від ЛБЗ. Український дрон з Х-подібним крилом без перешкод атакує болотну техніку окупантів. Надам вам можливість трішки насолодитися цією красою без моїх коментарів.
RAM-2X, бах, і мінус тягач. RAM-2X, хто на тут не блять, бонда, відреш. RAM-2X, рашисти в плач. RAM-2X, RAM-2X, тоталіті розривач. Хробак твій танчик згорів, навіть броня не спасла. RAM-2X на прицілі, і твоя арта слідом пішла.
Москальські зетники запевняють у своїх гівнопабліках, що цей літунець може сам прийняти рішення атакувати. Також пишуть, що електроніка дрона ідентифікує їх мордорські бляшанки за допомогою так званого машинного зору, після чого робить захоплення цілі і начебто вмикається одразу режим до наведення. Тобто дрон без участі оператора починає переслідувати ціль до самого моменту її ураження.
Та верещить, та вже пізно. RAM-2X вже летить, хробачі, змащуй своє хузно.
І потім бам! Курво, дим, сморід від палаючих трусиків, сосійських мальчиків на деревах. Охрестили орки цей дрон, як водиться на болотах, українським ланцетом. Як вони там його охрестили своїм орківським беззубим пістроноприйомником під носом, мені, чесно кажучи, байдуже. Але розповісти вам, що з того правда, а що вигадка, думаю, не завадить, оскільки тема свіженька і багатьом цікава.
Одразу зауважу, що завжди озвучую лише відкриту інформацію, яка є в мережі, тобто зрадойоби відсікайтеся і шукайте собі інший відос, під яким можна висратися в стилі «Нашо ви за то розповідаєте». Отже, коли саме з'явився цей дрон і як він насправді називається. Офіційна презентація птахи відбулася під час візиту канцлера Німеччини Олафа Шольца до України 2 грудня 2024 року. Сам прототип цього безпілотнику світанули раніше у День працівника оборонно-промислового комплексу у квітні 2024 року і називається він RAM-2X. Відповідні світлини, які зараз на вашому екрані, були опубліковані Офісом президента. Як тоді писали наші ЗМІ, новий дрон камікадзе здатний вражати цілі як на землі, так і в повітрі завдяки високій швидкості та потужній бойовій частині. Безпілотник оснащений електричним двигуном і запускається з катапульти, що робить його простим у використанні. Х-подібний фюзеляж забезпечує йому високу маневреність і можливість ураження статичних і рухомих цілей під різними кутами. Що цікаво, під час першої демонстрації у грудні 2024 року на виставці дронів українського виробництва RAM-2X був показаний у зв'язці з розвідувальним БПЛА «Шарк» від нашої компанії Укрспецсистемс зі слоганом «The Killer Duo», тобто «вбивчий дует». Тому, ймовірно, БПЛА «Шарк», окрім задач з виявлення, спостереження, супроводження та фіксації результату, виконує ще одну дуже важливу роль, а саме роль ретранслятора. Це дозволяє покращити якість зв'язку, збільшити радіогоризонт та, як наслідок, підвищити дальність ураження RAM-2X. З цікавого можна також пригадати, як у березні 2025 року в мережі з'явилися фотографії впавшого на окупованій частині Донецької області RAM-2X, завдяки яким можна було визначити тип та вагу його бойової частини, яка виявилася досить незвичайною. Ймовірно, падіння тоді спричинила технічна несправність або втрата зв'язку через роботу ворожої системи РЕБ. Всередині RAM-2X на опублікованих фотографіях можна побачити позначку «Заряд керований». Це означає, що підрив відбувається на певній відстані від цілі у автоматичному режимі або за командою оператора. Також із цікавого на бойовій частині можна помітити маркування 0124, що означає дату виготовлення, тобто січень 2024 року, ну або перший квартал 2024. На маркуванні також зазначено ЗК 2.7 УЯ, ймовірна розшифровка ЗК – заряд керований 2,7, маса заряду 2,7 кг, УЯ – тип ударне ядро. Ударне ядро діє схоже на кумулятивний заряд, але замість кумулятивного струменя формується уражаючий елемент, утворений підривом кумулятивного облицювання і розігнаний до швидкості приблизно 5 км на секунду. Таке ядро може уражати цілі на досить значній відстані. Наявність подібної бойової частини на цьому дроні вказує на те, що її виробництво налагоджене в Україні. Також на фотографії потрапив момент розмінування болотними хробаками нашого RAM-2X наземною роботизованою платформою із маніпулятором та рентгеном для просвічування корпусу. Прикиньте лише, як же ж їм було цікаво, що воно таке, аж спромоглися притягнути таку технологічну хірабору, яка поштучно зберігається в гаражі у Герасимова на випадок раптового параду. Зазвичай впавші дрони камікадзе просто знищують або надсилають черговий м'ясний виріб на ім'я Онуфрій, якого не шкода, щоб поштрикав у той дрон гілочкою, адже розмінування проводити зазвичай немає сенсу, але цього разу прямо таки напружилися і притягли брата робота Фьодора Альошу для того, щоб розмінувати і потім детально дослідити український дрон. Ну, а якщо серйозно, то слід зазначити, що, судячи з маркування, бойова частина впалого RAM-2X була виготовлена раніше навіть за його першу публічну демонстрацію. Це нам може підказати, що такі бойові частини використовуються і на інших БПЛА, і тому сформувався запас. Ну, або ж серійне виробництво та використання RAM-2X почалося задовго до першого показу. Отака от цікава дрібничка. У цілому поява цих фото свідчить про нарощування випуску RAM-2X і підтверджує, що в Україні налагоджено виробництво бойових частин для дронів цього класу, що не може не тішити. Отже, що ми маємо на сьогодні? RAM-2X вже не просто працює, а діє і доволі масово, про що свідчать останні дописи хробаків у соцмережах, де вони волають у стилі «Воєн, берегись нового дрона, коварнее как лис, наш ланцет, і ямуть тепер нас ним у сраку». Це прямий показник того, що дрон доволі крутий і поширюється, а пікантна крапочка саме той вірусний ролик, де RAM-2X влучає по тягачу з пошкодженим танком, який спричинив оті хвилі паніки у москвопітеків. Ось, о, друзяки, спецдіяльно, як то кажуть, для вас намотив кілька останніх дописів синів гівна. Як ми можемо побачити на скрінах, тут тобі і воєн стережися, противник б'ет і доставляє множество бед, ДНР опасности, Крым опасности квадрате, обнаружить сложно, реровце, ряцуйте і тиди, бляха, і типи. Все це озвучувати вголос я манав, тож вибачайте. А кому цікаво, може жмякнути на паузу і детально ознайомитися. Також можна нарити у дописах рашистів наступну інформацію, але тримаємо у голові, що це все ж таки неофіційна інфа.
Начебто, я підкреслюю саме начебто, на їх думку, у RAM-2X використовується зашифрована система зв'язку Streamcaster від американської компанії Silvus із технологією меш-мережі. Ця технологія дозволяє створювати гнучку мережу, коли всі вузли у ній одночасно є ретрансляторами один для одного з системою маршрутизації сигналів. Задавити таку мережу доволі важко, а вибиття одного чи кількох вузлів не призводять до втрачання зв'язку із дроном, оскільки мережа автоматично перелаштовується. Але варто розуміти, що меш-мережі не є якимсь ноу-хау, а використовуються подекуди також і кремлівцями. Зокрема, про напрям робіт зі встановленням таких систем на шахедах та інших дронах повідомлялося ще торік у грудні в їхніх інфопомийках. Також московити бідкаються, що український дрон-камікадзе діє спільно з розвідувальним БПЛА «Шарк», який має аналогічну систему зв'язку та відіграє роль навідника та, вочевидь, ретранслятора, про що я трішки раніше вже казав. А про стійкість нашої акули, тобто «Шарк», до ворожих ребів відомо вже доволі давно. Однак, як виявилось, наявні або найбільш поширені у ворога детектори дронів не спрацьовують на RAM-2X. Тобто його атака здебільшого для них є несподіванкою. А тому рашисти верещать своїм розрахункам засобів радіоелектронної розвідки, щойно ті тільки побачать хоч натяк попереджати строчно про фіксацію сигналів систем зв'язку типу Стрімкастер. При цьому робити це навіть у дуже глибокому тилу, бо ворог вважає, що дальність польоту RAM-2X може сягати 150 кілометрів. А зараз невеличкий блок подяки всім, хто не просто дивиться, а ще й підкидає вугілля в топку цього каналу. Любі патрончики на Patreon. Від щирого серця дякую вам, рідненькі, за підтримочку. Завдяки вашій постійній допомозі можу планувати свою роботу. Всі, хто підтримує через монобанку каналу та українську платформу Donatello, ви неймовірні. Дякую і ціную. А ще на каналі нарешті з'явилася можливість підтримати мою творчість безпосередньо через кнопку спонсорства на YouTube. Тож окрема подяка всім небайдужим глядачам, які стають спонсорами та допомагають розвивати україномовний YouTube, а також покращувати якість моїх відео. Адже створення якісного контенту вимагає не лише часу та зусиль автора, а й чималих витрат. Якщо хочеш долучитися до підтримки цього фаново-мілітарного каналу, QR-коди на екрані, а посилання в описі під відео. Але не забуваємо при цьому наш із вами головний пріоритет – обов'язково і першочергово допомагати рідненьким ЗСУ. Ну а тепер повертаємося до теми нашого відео. Погнали далі.
Коротенько підсумовуємо всю наявну на сьогодні в мережі інформацію по цьому доволі цікавому дрону з наших та орківських джерел. Отже, технологія та принципи роботи RAM-2X. Дрон камікадзе RAM-2X є розвитком українського проєкту RAM-2, створеного на базі платформи Лелека-100 від української компанії Deviro. Відмінною рисою став Х-подібний планер, що забезпечує стабільність та маневреність навіть за низьких швидкостей. Головною технологічною особливістю є використання системи захищеного зв'язку Streamcaster від компанії Silvus. Вона побудована на принципі меш-мережі, де кожен вузол одночасно виконує роль передавача та ретранслятора. Така структура робить зв'язок гнучким і практично невразливим для придушення, адже при виведенні з ладу одного з вузлів мережа перебудовується автоматично. RAM-2X працює не ізольовано, а в тандемі з розвідувальним дроном Shark. Цей апарат виконує функції наведення та додаткового ретранслятора сигналу, що посилює стійкість усієї системи. Shark давно відомий своєю захищеністю від засобів радіоелектронної боротьби, і спільне застосування цих дронів створює загрозу для ворога в глибокому тилу. Характеристики та можливості. Точні параметри RAM-2X офіційно не розкриваються, однак із відкритих джерел відомо, що його дальність може сягати 150 км, деяких зазначається, що навіть більше. Максимальна швидкість оцінюється приблизно в 160-200 км на годину, чого достатньо для подолання насичених засобами ППО ділянок і ураження високошвидкісних і маневрених цілей. Основною зброєю дрону є бойова частина з ударним ядром вагою близько 2,7 кг, яка здатна пробивати броню і знищувати навіть захищену техніку. За іншою версією є цілих три варіанти бойової частини – уламкова, термобарічна або кумулятивна з ударним ядром. Унікальною особливістю RAM-2X вважається його малопомітність для існуючих у противника детекторів дронів. Багато систем попередження просто не фіксують його наближення, що робить атаку несподіваною. Можливість діяти на великих відстанях від лінії фронту перетворює RAM-2X на інструмент для полювання на важливі цілі в тилу, будь то дороговартісна техніка, командні пункти, склади або логістика ворога. Якщо порівнювати з аналогами, то лише сліпий не побачить схожість з болотним ланцетом. Однак, якщо проводити подібні паралелі, то з'ясовується, що і ланцет схожий як дві краплі води на ізраїльський дрон-камікадзе Hero 400, який існував задовго до його появи. Як би там не було, бризкати слиною в плані того, хто у кого що і де підпиздив, ми не будемо. Але можна вже сьогодні констатувати, що українські дрони камікадзе RAM-2X стали доволі неприємним сюрпризом і серйозним викликом для сосіянців. Їхні можливості вражати цілі в тилу на тактичній глибині, стійкість до радіоелектронного придушення та синергія з БПЛА «Шарк» перетворюють їх на ефективний інструмент війни нового покоління. Сподіваюся, що цей проєкт буде масштабовано, адже ефективність, як то кажуть, золотим дощем на орківське табло.
Надіюся, московити ще багато разів нас порадують своїм скигленням з цього приводу. І під занавіс осоловіть відосянський зі знищенням цим ха-подібним братульком болотної ЗРК 2С6 Тунгусочка.
RAM-2X, бах, і мінус тягач. RAM-2X, хто на тут не блять, банда, відхеш. RAM-2X, рашисти плач. RAM-2X, RAM-2X, тоталіті розривач. Хробак твій танчик згорів, навіть броня не спасла. RAM-2X на прицілі, і твоя арта слідом пішла. Волає русня у мережі, спасите, нам страшно жить, коли RAM-2X летить, тихо сидіть. Орк під бронею плаче, та вже пізно, бро, бо наш дрон камікадзе — це реально комбо. RAM-2X, бах, і мінус тягач. RAM-2X, хто на тут не блять, банда, відхеш. RAM-2X, рашисти плач. RAM-2X.
А щоб не пропустити вихід нових відео та бути в курсі нашого, скажімо відверто, трішки русофобського фаново-мілітарного двіжу, обов'язково залітайте до телеграм-каналу. Там у дружній атмосфері не нудно, з приколюськами і без нафталіну ми базікаємо про техніку, зброю, актуальні новини і влаштовуємо голосування за нові теми відео. Тож маєш шанс не тільки читати приколи та різні актуальні цікавощі, а й реально впливати на контент каналу. Посилання, які завжди знайдете в описі під відео, переходьте, там файно, не пошкодуйте. Ну а на цьому, рідненькі, на сьогодні все. Якщо цей випуск тобі зайшов, не соромся вгати гетьманського вподобайдена та заділись посиланням з друзяками, якщо не в напряг. Підписка і дзвіночок, сам знаєш, що з тим робити. Якщо не хочеш загубити цей канал серед охулярдів інших, то краще тицни зараз. А якщо воно тобі і нах не вперлось, то мені так само. З вами, як і завжди, був Вітольд. Зараз з'являться посилання на інші цікаві відео, тож можеш продовжити кайфувати далі. А я в межах цього відео кожного обійняв, підняв і побажав вдачі. Слава Україні! Героям і героїням слава! Всім па-па!
RAM-2X.